Постраждали від укусу отруйними зміями. На щастя, жодного смертельного випадку не сталося. Наразі степова гадюка – єдиний вид плазунів, якого варто остерігатися мешканцям Херсонщини, адже її укус для людини може призвести до плачевних наслідків. Як зазначають фахівці, на людей сам плазун майже ніколи не нападає. Попереджаючи про свою присутність, змія видає гучне шипіння. Проте, якщо на неї випадково наступити або спробувати зловити, лише тоді, як засіб самооборони, змія може вкусити.
Саме воно не нападає ніколи. І мало того, що нападає, воно постійно ховається. Активно зараз, зараз дуже спекотно, можете самі побачити, що тридцять градусів в затінку в день – це не дивина. А для гадюки це смерть. Тобто вони активні саме вночі, коли вже людей нема, щоб їм не заважати. І ще й в таких місцях, ну що спробуйте її знайти.
Якщо все ж таки не вдалося уникнути укусу степової гадюки, виконуйте заходи першої медичної допомоги та зверніться до лікаря.
Треба просто перше в затінок. Місце укусу, щоб воно було нижче, ніж рівень голови. Просто можна перетягнути джгутом, але не сам укус. Треба просто перетягнути трохи вище, щоб повільніше кров уражена розповсюджилась по організму.
Необізнаній людині буває вкрай складно відрізнити гадюку від вужа, який не становить жодної небезпеки. Існує кілька способів розпізнати гадюку. Треба звернути увагу на голову плазуна. У гадюки вона має чіткі обриси. Розпізнати допоможе і характерне забарвлення. Гадюка зазвичай сірого або сіро-оливкового відтінку з зигзагоподібним малюнком уздовж усього тулуба.
Все, що є в воді, перепливає так спокійнесенько, чи біля води гріється на пляжі, це вуж водяний. Тож навіть якщо ви побачили гадюку, в жодному разі не треба чинити їй якоїсь шкоди. Вона своєю дорогою піде і знайде якийсь собі приємний куточок, де може заховатися від людини.
Перебуваючи на природі, рекомендуємо бути дуже обачними.